Різниця між знаючим і різниця між мудрим. Знаючий має багато знань. Він начитаний, в нього п'ятнадцять вищих освіт, не горить, а світиться, він вміє писати з великої букви, не робить ошибок і так далі, і так далі. Но в житті він ноль. Він нічого не вміє робити, окрім того, що він знає. Він тільки знає. Ніхто нічого не говорить, він просто перекачаний в матеріальному мірі. Для того, щоб, наприклад, зробити ремонт в ванні своїй, ви можете дивитися відео в Ютубі, і ви його научитесь, і будете робити. Но майстер, який вчився і знає, як робити на житті, робив ошибки в своєму, він отримав такий опит, який не отримає жоден е- чоловік, який вчився в інститутах на рахунок ремонту. Він знає підводні камні з середини. Називається життєвий опит. І оцей життєвий опит, він дуже важливий, він безцінний. Те, що в книжках і ви научитесь, воно все теорія. Ну, теорія без практики, вона безсмислена, вона нічого не дає. Тому що опит має бути не книжковий, опит має бути від душі. І якщо ви будете робити опит через знання, через голову, у вас нічого виходити не буде. Тому що ви будете ошибатися і будете розчаровуватися, тому що майстер, який ремонтує, ремонти робить, він чітко знає, що коронка, наприклад, сверлом не можна сверлити керамічну плитку, тому що вона лусне, а ви вже третю сверлите, і вона лускає. Тратите гроші, страдаєте, і у вас нічого не виходить. Ви грішите на весь мір. Але насправді <clears throat> ви просто не фахівець в своїй сфері. Ви або зверніться до фахівця, і він вам зробить ремонт в три рази скоріше, і він не, ви не будете ламати коронки, узнавати. Він це все діло зробить, а ви в цей час будете займатися своєю життю. Або ви будете далі страдати. І гнати на весь мір, що весь мір такий паршивий, а ви такий хороший. Тому що фахівець в своїй сфері, він має ошибки іменно в своїй сфері. Ви робите один раз ремонт, а він їх робить кожен день. Він дуже багато ошибається. Він багато ошибається і він учиться. І тому він стає фахівцем, мудрим майстром, який знає, що, наприклад, плитку не можна сверлити так. Ви можете це знати, бо так написано в, в книжці, що не можна сверлити. Але ви не розумієте, чому. Ви знаєте. Ви не сверлите, бо ви не знаєте. І завтра буде момент, де треба буде ризикнути і просверлити сверлом, бо не буде коронки, і ви просверлите, бо ви не знаєте наслідків. А майстер не буде сверлити. Він скаже: ні, я приїду завтра. Тому що він знає, що вона лусне по-любому. І йому прийдеться заплатити тисячу гривень за одну плитчину.
От так то. Не суньте свого носа куди не надо. І якщо перекачана людина знаннями, вона ніколи не буде мудра. Вона заложниця своїх же знань. Тому що опит, життєвий опит – це дуже-дуже важливо. Я думаю, ви це прекрасно розумієте. Ви можете мати п'ятнадцять вищих освіт. Вони вам безсмислені. Ви можете знати шістнадцять язиків. Ви можете знати всю історію світу. Ну як робити ремонт в ванні, ви не вмієте. В ванні як робити ремонт, як жити, строїти сім'ю, ви не вмієте. Бо у вас немає опиту. Жінка, яка не родила, не може знати, не може знати, не може знати, осознавати, як родити. Знати вона може, вона може вивчити наїзусть, но поки вона не родить, вона не пойме. Це все буде наіграно, придумано в голові его. І від того ви будете страдати, тому що перекачана людина, вона розумна, но вона не мудра. Не можна брати знання не свої і давати їх людям. Ви даєте знання, а треба давати жизнь, опит. І зачастую людина, яка, грубо говоря, психолог, от я вам зараз допомагаю там з сімейними стосунками, з магією, з дарами, ну так скажу, е, психолог, який не сидів в тюрмі, не може допомагати людям, які сиділи в тюрмі. Він не знає ізнутрі. Він тупий, хоча має шістнадцять вищих освіт в психології. Він не зможе їм допомогти, бо в нього немає опиту. Тому пам'ятайте, якщо навіть ви ошибаєтеся, значить перекачаний ум. Ум надо одне діло, надо опит. Знання призводять до того, що ви тільки знаєте, але по пальцям молотком ви все одно будете бити і ніде від того не дінетесь. Не сьогодні чи завтра ви візьмете цього молотка, бо ви ж знаючі, у вас є п'ятнадцять вищих освіт, ваша ж гординя. Як він може забивати гвозді, а я не вмію, у мене п'ятнадцять вищих освіт, у мене не горить, а світиться. Я гординю вцепили. І хірак по пальцеві. І получите так само, як той, що з першим класом. Тому що опит важен. Очень. І якщо він ще проработаний на привичках, це шикарна тема, де зроблені висновки, вірні висновки зроблені, де людина стає владельцем свого тіла, своєї житті на опиті. Тоді вона під'єднує знання, і це виходить сила.
А так це все ілюзія, де закинуто багато. Ви ж розумієте, що розум знаходиться ось тут, мудрость знаходиться ось тут. Тут є его-програми. І ваша мудрость превращається, ваша хитрість, ні, ваша розумність превращається в хитрість. А на хитрості сидить хто в нас? Пані темні сили. І вони крутять, що хочуть. І ви страдаєте за цього. Приймайте більше інформації, інструментів, регреси, родові практики, школа, амулети, консультації в особисті.